Лікарський скандал на Прикарпатті. двадцятитрьохрічна дівчина померла на операційному столі. На цих фото Юлія Чошко здорова та усміхнена. Рідні кажуть, дівчина рідко жалілася на здоров'я. Турбувала лише спина. У Юлії кілька років тому діагностували грижу спинних дисків, адже вона тривалий час носилася з півторарічною донькою. Учора Юлію поховали.
Вона була здорова дитина, життєрадісна, весела. То, що одно її турбувало, от років три-чотири її турбувала спина, грі- спина. Так вона дитина здорова, вона не хворіла ніякими ні ускладненнями, ні хворобами, крім грипи, ну там вітрянки, то у неї більш хвороб не було.
Зараз маленьку напівсирітку Настю з рук не відпускає бабуся. Мати та чоловік померлої від коментарів відмовляються. Поза камеру кажуть, доньку не вберегли тамтешні лікарі. Мовляв, оперували під шафе. У Калуську центральну районну лікарню Юлію Чушко привезли опівдні. Тут вона пробула до самого вечора. Сама операція по видаленню спинної грижі тривала лише годину. Потім почалося ускладнення, з яким місцеві медики уже не справились. Місцеві нейрохірурги, які оперували дівчину, нині на робочому місці. Медики переконують, їхньої вини у смерті Юлії немає.
Операція закінчилась, дівчину перевернули, вийшов до родичів, сказав, все нормально, грижа диску видалена, за годину, за годину вона буде у відділенні, все, без всяких ускладнень. Ви ж мене бачили, якщо б я виходив, були б якісь хвилюва... були б якісь хвилювання. Я би ніколи би не пішов асистувати п'яному нейрохірургу, ніколи, за своїх моральних і християнсько-етичних принципів.
В адміністрації лікарні мають власну версію щодо смерті дівчини. Кажуть, Юлія могла померти від аневризми, адже цю патологію перед хірургічним втручанням медики не виявили.
Ми просто думаємо, що це просто наше попереднє, що в даної пацієнтки була аневризма великої судини заочеревинного простору. І це просто трагічний збіг обставин. Пацієнтка була обстежена з приводу того підготовки до проведення нейрохірургічної операції. І тому це, ця ситуація, вона не була лікарям відома. Розумієте, що в цієї пацієнтки можлива була наявність такої патології.
За фактом смерті Юлії Чошко правоохоронці вже порушили кримінальну справу. У нейрохірургів, які тоді оперували дівчину, взяли аналіз на вміст алкоголю в крові. Результати будуть відомі лише через два тижні.
За фактом смерті молодої жінки у медичному закладі порушено кримінальну справу. Слідство з'ясовує всі обставини та причини її смерті. Слідство буде з'ясовувати причину смерті, в тому числі розглядати й питання про те, чи належно виконували свої професійні обов'язки працівники медичного закладу.
Між тим, рідні загиблої шукатимуть правди у вищих інстанціях. Чоловік Юлії уже написав звернення до Генеральної прокуратури. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.